Є час розкидати каміння, є час збирати каміння. Сьогодні час для того, аби підбивати підсумки та робити прогнози, будувати плани на майбутнє громадської організації «Запорізький вектор». Отже, мої вітання в ефірі «Запорізький вектор» і представляємо гостей студії. Почнемо з Сергія Ушенка, який є головою громадської організації «Запорізький вектор». Мої вітання, пане Сергію. Багато накопичилося добрих справ за той період, що працює ваша організація.
Ну, сказати, що дуже багато, це буде занадто, але можна сказати, що справи є. І це, мабуть, головне. Перший етап становлення завжди самий важкий, і на цьому етапі ми отримали деякі результати, перш за все, своїми справами, про які ви начебто так натякали.
Координатор громадської приймальної Олександр Повстяний також у нашій студії, і він знає статистику. Да? Статистика звернень громадян Запоріжжя до вашої приймальної для того, аби допомогти, для того, аби порадити, для того, аби отримати пораду щонайменше. Багато людей зверталося.
Ну, по-перше, доброго дня.
Доброго, да, доброго.
Дозвольте мені розмовляти російською, бо так зручніше.
Будь ласка, да.
Спасибо. Мне бы хотелось сказать, что за время работы нашей общественной приемной Запорожского вектора обратилось достаточно, на наш взгляд, людей. Может быть, их могло быть больше. Не все еще широко знают о существовании такой приемной, но их было больше 70 человек, и поскольку над каждым практически обращением приходится много работать, вникать, разбираться, консультироваться, куда-то писать запросы, ответы, выезжать на место. То есть работа есть и есть результаты. Я хочу сказать, что порядка 60% обращений реализовано. То есть мы можем доложить, что мы среагировали, людям помогли, как могли. Вот. В то же время есть и отказы, есть и обращения, которые не совсем по адресу. Мы людям объясняем, отправляем их по назначению, там, где их могут принять и решить их вопросы. Причем, ну вот сразу, пользуясь случаем, хотелось бы сказать, что не всегда наши службы, городские, областные, Чиновники наши квалифицированно людям отвечают. Другой раз встречаешься с человеком и понимаешь, что решить эту его задачу было бы гораздо проще, если бы человек внимательно вник и разобрался.
Можна сказати, що добра діяльність громадської організації та фонду добрих справ почалося з одного випадку. Це той випадок, коли засновник організації, засновник «Мотор-Гарант» Олександр Богуслаев допоміг маленькій дівчинці Валюші Ніколаєвій у лікуванні. У нас є сюжет про цю дівчину, а потім поговоримо детальніше про громадську організацію та про те, чого вона змогла досягти. Коли Валі Ніколаєнко з Кушугума було лише 3 роки, вона разом із мамою потрапила до інфекційної лікарні з вірусною інфекцією. Там відкрилася черевна кровотеча, дитина почала рвати кров'ю. Місцеві лікарі ставили діагноз рахіт, потім виявилося варикозне розширення вен стравоходу і кардіального відділу шлунка.
В реанимации нам на утро выявили этот диагноз, напугали, естественно, шугали нас, как так сказать, что ребенок и не жилец будет, и все.
На щастя, знайшлися професіонали, котрі розвіяли міф про невиліковність хвороби. На родину чекала поїздка до Москви. Щоправда, потрібно було зібрати майже 19 тисяч гривень.
Большую помощь нам оказал Богуслаев Александр Вячеславович. Мы очень признательны. Мама моя вышила, пока мы были в Москве, подарок ему огромный, там картину, икону вернее. Вот, как бы, ну, единственное, что, конечно, чем пока мы богаты, тем и рады, пока у нас финансы просто не позволяют, потому что приехали у нас денег на мели, конечно. Хотим просто с ним как бы сотрудничать в будущем, ну как, чтобы как бы приглашать его даже в гости, хотели, чтобы Валя видела, кто ее спас.
Мама зі сльозами на очах згадує, як зверталася до чиновників різних рівнів і всюди отримувала відмову. Зневірившись врятувати доньку, Юля написала записку з криком про допомогу засновнику страхової компанії «Моторгарант» Олександру Богуслаєву і просто залишила її охоронцям.
Мы не ожидали такого поворота. В течение 2-3 дней нам вообще пришел положительный ответ.
Гроші 11 тисяч гривень передали родині Ніколаєнків особисто в руки від Олександра Богуслаєва. Відтак операція відбулася успішно. Незважаючи на те, що результат міг бути трагічним. Коли Валю привезли до Москви, з'ясувалося, що на її стравоході 22 роздуті вени, що можуть лопнути у будь-який момент. На щастя, гроші прийшли вчасно, інакше врятувати малятко навряд чи вдалося. Сьогодні животик маленької Валі й досі дуже роздутий. Печінка та селезінка дівчини поки не прийшли у норму. Але, як жартують лікарі, за 2-3 місяці фігура дівчини буде не гірша, ніж у топ-моделі. Втім, маленька мріє лише про те, щоб побачити свого благодійника та особисто подякувати за врятоване життя.
Можемо вважати, що от такі, нехай навіть для багатьох невеликі кроки є важливими для діяльності громадської організації, для самоуправління, для того, аби консолідувати націю. Пане Сергію.
Мы действительно должны говорить прежде всего о том, что в обществе должно созревать гражданское какое-то идеологическое состояние. Мы говорим о том, что наша общественная организация пытается восполнить тот вакуум, который возник в последние годы. Понятно, на первый план вышли материальные какие-то проблемы, вышли необустроенность, вышли озлобленность. Ну, хорошо, что сейчас вот после евро ситуация несколько эмоционально стабилизировалась.
Стабілізувалося.
Но мы же понимаем, что это опять был всплеск, а дальше опять пойдет рутина. Мы, в свою очередь, пытаемся решать все вот эти проблемы исключительно для того, чтобы люди поняли, нет неразрешимых трудных задач. Все, что возникает, это жизненно, и оно может быть преодолено. При этом мы опять же таки не рассчитываем исключительно на свои силы. Наша общественная организация, да, она объединяет круг единомышленников, но мы не всесильны. А с другой стороны, у нас только в городе Запорожье около 300 организаций общественных зарегистрировано. Так мы готовы вместе с ними решать все задачи. У каждого из них есть свой устав, есть свои цели. И
Є свій вектор руху.
свой вектор. Так давайте этот вектор объединять. Давайте будем говорить о том, что вектор запорожский, то есть наша организация, и вектор любой другой общественной организации. Понятно, мы же не говорим о радикальных каких-то вещах. Мы говорим о консолидации общества, мы говорим о тех направлениях, которые интересны прежде всего человеку, жителю города, они интересны обществу и территориальной громаде.
Ну і якщо вже кулаками махати, то принаймні на бойцовському рингу, на боксерському рингу. Це та акція, яку ви підтримали як Фонд добрих справ, так і громадська організація «Запорізький вектор», завдяки чому люди, усі бажаючі, змогли потрапити до Палацу спорту «Юність» для того, аби подивитися на те, як змагаються боксери між собою. Подивитися абсолютно безплатно. Дебютний турнір майстрів боксу завдяки громадській організації «Запорізький вектор», фонду добрих справ та особисто президенту компанії «Мотор-Гарант» Олександру Богуслаєву став першим боксерським турніром, вхід на який став безплатним для усіх бажаючих. 7 пар найсильніших боксерів України, серед яких майстри спорту, кандидати у майстри спорту та майстри спорту міжнародного класу, вийшли у ринг для того, аби показати, наскільки бокс може бути безкомпромісним. Воно й не дивно, серед учасників не тільки призери різноманітних змагань, а й ті, хто по праву вважаються олімпійським резервом збірної України.
Состав формировался из них.
Это вторые и третьи номера сборной команды национальной Украины. Молодые перспективные боксеры, которые себя заявят обязательно в будущем, придут на смену нашему сейчас олимпийскому поколению. И просто надо к ним присмотреться, и вы услышите их имена еще.
Турніри майстрів – напрямок боксу, що тільки розвивається. Втім, перспективність його вже вдалося розгледіти не тільки фахівцям, а й аматорам. Відтак приємно, що одним із перших подібні змагання приймало саме наше місто. Організатори переконують, це тільки початок. Наступний турнір може відбутися у Запоріжжі вже восени. І Олександр Богуслаев разом із громадською організацією «Запорізький вектор» осторонь не залишиться. Принаймні на цей раз завдяки таким меценатам глядачі у палаці спорту «Юність» змогли цілком насолодитися подією та яскравим боксерським видовищем.
Мы, как общественная организация, не могли оставить в стороне проведение этого всеукраинского турнира. Это замечательно, что у нас в городе собрались заслуженные мастера спорта, мастера спорта международного класса по этому виду спорта. И эти бои дадут урок честной и открытой соревновательной борьбе.
Сергій Ушенко вважає бокс одним із найулюбленіших спортом запоріжців, а ще змаганням, яке вчить з'ясовувати питання винятково на ринзі, гартує тіло та дух та вчить перемагати чесно. Відтак рішення підтримати перший всеукраїнський боксерський турнір майстрів для запорізького вектора було абсолютно передбаченим, адже піклування про гармонійний розвиток особистості та здоров'я нації – місія громадської організації. Пане Олександро, пам'ятники, охорона пам'яток культури, історії і взагалі охорона дозвілля людського – це все ж таки ваша парафія. І от пам'ятник Костянтину Великому, який сьогодні вже відреставрований нарешті. До вас звернулися, чи ви почали самі шукати ті сфери, в яких потрібна допомога, в якій потрібні добрі справи?
Нужно сказать, что <clears throat> этот вопрос не одноплановый, потому что к нам обратились ветераны накануне Дня Победы и предложили, вернее, назвали несколько памятников, которые в Запорожье требуют ухода, внимания. Мы выезжали с Сергеем Григорьевичем на правый берег, смотрели. И у нас родилась идея, что следует, в общем-то, сделать это одной из постоянных страничек нашей работы, находить этих героев, восстанавливать историю, находить их, может быть, родственников, которые, может быть, есть в Запорожье. Мы обнаружили, что есть и школы, и улицы, которые носят имя героя, есть обелиски. И вот один из них Константину Великому, находящийся на дороге возле села Разумовки, по нашему мнению, требовал какого-то внимания, реконструкции. Мы связались с селищной радой села Разумовки, с отделом культуры Запорожского района. Нас везде поддержали. И в результате вот таких совместных усилий, опять же, понимание нашего спонсора, были проделаны определенные работы и есть о чем отчитаться. Мы провели урок мужества в школе, которая имеет музей.
В 15-й школі тепер вони будуть так само опікуватися тим самим обеліском.
Да. Да. И у нас есть улица имени Константина Великого. Я думаю, это не последний шаг на этом пути. Мы думаем продолжать эту работу. И еще хочу поддержать два слова Сергея Григорьевича, когда он говорил об объединении усилий многих общественных организаций в направлении запорожского вектора. Тут, извините за тавтологию, вектор, направление. Я думаю, все позитивные устремления запорожцев, общественных организаций, они, в общем-то, в одну сторону направляются, и будет правильно их объединять в тех или других акциях, в тех или других программах и так далее. Вот это в перспективе.
В принципі, в наступному сюжеті ми можемо на власні очі побачити, що доброго станеться, якщо багато організацій, багато людей об'єднаються і створять щось разом. Наприклад, хоча б відремонтують пам'ятник Костянтину Великому. Піклуватися про пам'ятники війни – одна з місій громадської організації «Запорізький вектор». Для того, аби відреставрувати обеліск, що раніше виглядав ось так та вважався занедбаним, вистачило доброї волі.
Мы не отступаем от своего главного принципа: добрые дела делаются для людей.
Втім, для того, аби втілити проект у життя, потрібна була фінансова допомога. Її надав меценат Олександр Богуслаев. Завдяки такій чуйності обеліск Костянтину Великому засяяв. Так, що навіть автівки, що проїжджають повз пам'ятника, пригальмовують та віддають шану герою. Всі учасники заходу з відкриття оновленої пам'ятки наперебій говорили: справа, розпочата «Запорізьким вектором», насправді велична, адже відроджує патріотизм.
Якщо вже так по-хорошому, то наш этот вектор тихенько зробив, тихенько зробив. І я, допустим, був приглашен тільки вчора вечором. Но тем не менее, бачите, люди останавливаются, їдуть, останавливаются. Значить, і всі розуміють о том, що жизнь цих солдатів, які була, кров була пролита недаром.
На відкритті оновленого обеліску лунали не тільки зворушливі слова, а ще й воєнні пісні та спомини про ті кроваві часи. Наприкінці урочистостей загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти.
Дуже вдячні від голови сільської ради Марченко Марії Петрівні, від громади нашого села Розумівки Нижньої Хортиці за те, що є такі небайдужі люди, які за покликом серця, від щирого серця зробили таку добру справу, оновили пам'ятник.
Вже зовсім мало часу залишилося для того, аби поговорити про всі добрі справи, які були здійснені організацією «Громадський вектор», і про всі ті звернення, які відбувалися на адресу громадської приймальної. Однак є така, можливо, нехитра річ, як спортивний майданчик, і, здавалося б, нічого в цьому дивному немає, однак це приклад того, як не тільки конкретно одній особі, не тільки конкретно одному герою, а взагалі району Запоріжжя можна допомогти. Наприклад, насправді встановити спортмайданчик в одній зі шкіл для того, аби всі діти поблизу, які знаходяться цієї школи, могли своє дозвілля організовувати, грамотно, скажімо так, по-спортивному. Сергій Григорович, це була ваша ідея, так?
Да, есть несколько основных приоритетов. Это духовность, дети, здоровье. Вот спортплощадка, по сути, объединила все эти направления.
Об'єднало все.
И если перед этим первой акцией, которой мы занимались, это был субботник, ну тогда все выходили на субботник, то заняться спортплощадкой в школе, это просто душа позвала, и у нас направление этот вопрос не вызывал никаких сомнений, все единодушно поддержали и даже с лопатами вышли и помогли. Не только там ученики же работали, но еще и мы. Ну, как это не скромно, да.
І громадська організація, і батьки тих самих учнів.
И дети, и их родители, и учителя. Так что это был действительно порыв, энтузиазм всех заинтересованных и небезразличных людей.
Тепер нарешті пофарбували і той спортмайданчик, і тепер у новий навчальний рік діти підуть не тільки з відмінним настроєм, а ще й з намаганнями здорово і здорово проводити життя.
А самое главное, они сейчас летом этим уже занимаются.
Вже почали. Ми бачили, в які кольори розфарбували спортивний майданчик у ліцеї «Перспектива». В останній день навчального року Запорізький ліцей «Перспектива» отримав омріяний спортивний майданчик. Завдяки старанням батьківського комітету та спонсорській допомозі Запорізького вектора школа спромоглася закупити будматеріали та почати розбудову місця для занять спортом та підтримки здоров'я.
Родительский комитет 11 А выражает свою благодарность Запорожскому вектору за помощь содействие и участие.
Голова громадської організації «Запорізький вектор» Сергій Ушенко наголошує, у нашому місті вдосталь загальноосвітніх навчальних закладів, котрі не мають облаштованих майданчиків для занять спортом та фізкультурою. А тому відгукнутися на прохання ліцею «Перспектива» допомогти у вирішенні такої проблеми стало справою честі.
Проблема для детишек, ведь в конце концов, ведь мы, выстраивая вот эту спортивную площадку, решаем проблему не только этого учебного заведения, но и решаем проблему этой территории. Ведь сюда будут приходить дети, а может быть и взрослые со всех близлежащих домов.
Тепер на початок нового навчального року «Перспектива» має необхідні турники для занять фізичною культурою та спортом. А тому радості та вдячності учнів навчального закладу немає меж. Встановлені та пофарбовані конструкції на власні очі бачила наша знімальна група. Якістю роботи залишилася задоволена. Спасибо, Запорожский вектор! Зовсім мало часу залишилося до кінця нашої програми, тому єдине запитання, яке хочу поставити наприкінці, чи вистачить сили, наснаги для того, аби продовжувати далі у тому ж ритмі? Олександр.
Я надеюсь, что будут силы, будет результат. Дело в том, что очень приятно, что на нашей программе сегодня мы говорим о том, о чем раньше говорили, а сейчас уже показываем как свершившееся. У нас впереди много дел, много направлений. У нас совершенно еще не охваченный сектор экологический, а Запорожье требует внимания к этой проблеме. Вот вернусь к обращениям граждан. Порядка 40% людей недовольны средой обитания, то есть это и мусор во дворах, это неустроенные там дороги внутриквартальные, городские, это и атмосфера, это зеленое насаждение. Мы думаем, что несколько программ мы посвятим этому, обратим внимание на эту проблему. Ну и, конечно, что-нибудь сделаем положительное вот в этом.
Планами на майбутнє ви збиралися ділитися?
Ну и еще же мы в своих предыдущих передачах затрагивали тему того же гериатрического санатория или, ну, назовем так, дом престарелых, но в хорошем смысле.
Пансіонат.
Мы говорили о проблемах, которые в городе накапливаются, и их надо решать. И, естественно, сейчас отрабатывается технология, ведь это все предполагает еще и финансирование. Эти вопросы серьезные, и мы ими будем заниматься. Но опять же, я возвращаюсь к теме, что хотелось бы, чтобы у нас появились соратники, и они не ждали. Вопрос не в том, кто будет первый. Вопрос, чтобы мы получили результат. И вот на этот результат мы как раз и нацелены и свою деятельность, и готовы поддержать любого другого.
На цій ноті будемо закінчувати, а от слухати подальшу симфонію Запорізького вектора і знову ж таки звітувати про все, що було зроблено, будемо вже у наступних програмах. Дякую, що були разом із нами. Це був Запорізький вектор. Побачимося.